Інтернет. Цей сервіс з'явився тільки двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, але за даний час у ньому накопичилася незліченна кількість інформації. Її можна поділити на дві частини. Корисні знання, за якими можливо покращувати життя, рости у будь-якій сфері, будувати кар'єру та навчатися. І так само набагато більше за раніше згадане інформаційного мотлоху, який заповнює нам мізки і фактично перетворює в зомбі. Через споживання контенту по типу «Тьотя Ліна погладила собаку» мозок виробляє гормон щастя – дофамін. Можете запитати себе, а що тоді в цьому поганого, раз отримуємо щастя? Дофамін такого типу дешевий. Тобто його можливо поділити на дві частини – раніше згаданий та зароблений зусиллями. До другого типу відносимо читання, спорт, холодний душ, адреналінові пригоди і все, що заробляється не в комфорті. А задля дешевого варто зайти в Інстаграм та гортати стрічку годину. На той момент мозок вже відчуватиме втому від кількості інформації та виділеного дофаміну. Із залипання вийдете нічого не бажаючим, хотітиметься спати або їсти. Доходимо до того, що через споживання буквально цифрового мотлуху ви гасите власний ентузіазм до різних занять. А корисні знання можуть сильно прокачати навички у житті, через що відкриваються великі можливості. Щоправда, їх ще потрібно застосувати, а цього бажає далеко не кожний. Також в інтернеті можна знайти обман і потрапити в пастку. Конспірологія, дезінфа і так далі – це і є ями, з яких багатьом людям потрібно вибиратися. Шкода, але способів шахрайства або недійсної інформації повно. Та її потрібно остерігатися. Яким чином розказувати не буду, бо про це розповідає ще шкільна інформатика. Я вирішив порекомендувати корисні джерела знань у вигляді розваг, тобто відео на YouTube. Спершу розглянемо англомовні канали, але якщо ви не розумієте English Language, можете просто вімкнути субтитри, там де можливо, та перекласти їх на потрібну мову. CrashCours – канал про фундамент, базу, літосферну плиту життя. Ем, давайте я не буду це читати. Дивовижні відповіді на питання про наш світ. Можна я це теж не озвучуватиму? Люди, історії та ідеї, що змінюють перспективи. Veritasium та MinuteEarth. Наука та історії планети.
До речі, хоча зараз арка відео з англомовними каналами, та все одно. Є український канал, який озвучує нашою рідною мовою Veritasium, MinuteEarth і ще усілякого. Називається «Цікава Наука». Periodic Videos про хімію. BrainCraft – щотижневі відео з психології та нейронауки. Ну і ще там є Mark Crilley, Draw With Jazza, Every Frame a Painting, Photo Exposed, The Art Assignment, Film Riot, Grant Thompson. До речі, останній про лайфхаки. Тепер переходимо до українського. По психології, Філософ Рептилоїд, Пітятко, Медитації українською, Prometheus, Liubov Prudeus У моїй голові. По фрілансу, Фрілансер по життю, Хроніки веб-дизайнера Україна переможе, Yuriy Detsyk. По фінансам, Останній Капіталіст, KandroLand, кадровий канал номер один. Також іноземні мови, англійська по-простому, Англійська Хата, Говоримо Польською, EnglishDom онлайн, школа англійською. Якщо підсумувати все вище сказане, виходить, що інтернет – корисний сервіс в тому випадку, якщо користувач вміло його застосовує. Але послуги інтернету таким самим успіхом можуть погубити споживача, коли той поглинає непотрібне, викрадаючи масу свого часу. Тому, аби не стати жертвою сервісу, правильно керуйтеся. Я радий, якщо переглянули до кінця. Посилання на всі викладені тут канали залишу в описі. Щасти та успіху!